Всім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами на огляді ось така палеточка від Glambee LUXURIATE з колекції Love to Love. Я дуже добре протестувала цю палеточку і в кінці відео зможу вам сказати, чи я можу вам її рекомендувати. Ось така палеточка у нас всередині, така худа на мінімалках, єдина худа, яку можу я собі дозволити. Але перед тим, як ми перейдемо до наших туторіалів, я хочу нагадати вам підписатися на цей канал, також поставити вподобайку і написати коментар. Напишіть, напевно, який макіяж вам найбільше всього сподобався. Ну і тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! Пщу! Для початку давайте детальніше поглянемо на цю красуню. У неї пластикове упакування в рожевому кольорі. На зворотній частині у нас є спосіб застосування тіней, також присутнє якісне дзеркальце і в нього дійсно комфортно фарбуватися. Маса нетто дванадцять і шість грам і палеточка виготовлена в Китаї. Всередині знаходяться вісімнадцять відтінків, вісім матових, шість шимерних, три мультихроми і один відтіночок желе. Давайте вже сводчити. На палець відтінки набираються дуже добре і гарно переносяться на руку. Тіні дуже м'які, особливо шимерні відтіночки. Боже, ви подивіться, як вони виблискують на сводчах. Я дуже надіюся, що на очах буде такий самий результат, тому давайте вже починати наш перший макіяж. Давайте починати робити наш перший макіяж. Я хочу зробити якесь смокі. Надіюся, палетка мене не розчарує, бо що, я тут зря наряжалася? Чи що? Ну, палетка, лукшеріат, я виглядаю, <laughs> надіюсь, також як luxury щось. В якості бази, як завжди, я буду використовувати свій улюблений консилер від elf. Розташовую це, як завжди, вологим спонжем. Ну боже, яка ж вона красуня, я так на неї дивлюся.
Що ти на мене дивишся?
Давайте спочатку наберемо якийсь ось цей нейтральний відтіночок, набираю його на такий пухкий пензлик. Дуже надіюся, що пігментація мене не розчарує, бо коли я свочила цю палетку, я просто верещала від радості і від пігментації. Давайте зараз просто нанесемо ось так в складку. Боже, такий приємний коричневий на кожен день. Тіні, як завжди, пилять, тому я тут вам нічого нового не розкажу. Якщо ви користувалися тінями від Glambee, то ви вже знаєте, які вони пилючі. Давайте набирати ось цей відтіночок Deep. Буду його наносити в зовнішній куточок ока. Тепер я візьму ось такий плоский пензлик, знову ж таки наберу Deep і нанесу на нижнє повіко. Поки мені дуже навіть і подобається те, що в нас з вами виходить. Також на пухкий пензлик наберу відтінок Romantic і ним втушую наші тіні в шкіру. Тепер у мене тут два варіанти, що можна додати. Пальчик наберу ось цей відтіночок Cosmic Love і будемо наносити на наше повіко. Oh my God!
Знаєте, я в такому бюджетному шоці. Давайте також провіримо, як пензликом наноситься відтінок, як завжди, змочую. Ану, набираємо. Пензликом з фіксатором мені навіть краще переноситься, ніж пальчиком. Давайте ще також ось цей відтінок я нанесу на нижнє повіко. Тепер я на пензлик нанесу ось цей Moon Magic і нанесу його в куточок ока. Друзі, я поки знаходжуся в бюджетному шоці. Давайте тепер профарбовувати нижню і верхню слизову чорною підводкою. У мене це підводка від inglot. І кінець нашої тут підводки я розтушовую. Ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Давайте зараз поза кадром я зроблю макіяж другого ока, також закінчу макіяж обличчя і повернуся. Для вас це буде, як завжди, одна однісінька секундочка. Ну і вуаля, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Ось такі ось smoky eyes, якщо чесно, мені дуже подобається. Ну і тепер ми готові переходити до наступного макіяжу. Ну що, друзі, ми з вами готові робити наш другий макіяж. Зараз я хочу зробити щось більш-менш повсякденне, щоб я могла вигуляти цю палеточку, а також протестувати на стійкість тіні, як вони будуть триматися протягом дня. Буде вечірнє включення. Тому я буду наносити наш консилер. Консилер у мене від elf. Як завжди, розтушовую спонжем. Я дуже хочу використати якийсь ось цей рожевий відтіночок. Давайте, напевно, наберу ось цей відтіночок Happiness. Набираю його на пухкий пензлик. Буду наносити на повіку. Тепер набираю на чистий пухкий пензлик відтінок Romantic і буду стушовувати цей колір в шкіру. У мене ось тут аж чотири варіанти, що я можу нанести на кожен день, але мені, я думаю, саме більше подобається ось цей Joy. Ось цей відтіночок, давайте його нанесемо. Якщо чесно, непоганий такий рожевенький відтіночок на кожен день. Він не сильно сяє, він такий нейтральний, більше я можу сказати. На малесенький пензлик давайте я наберу ось цей відтінок Moon Magic. Якщо чесно, це дуже гарний відтінок, і я хочу його ось так от в центр ока нанести, щоб зробити такий акцент. Ну, друзі, мені дуже подобається, особливо ці шимерні відтіночки виглядають дуже красиво. Далі я хочу намалювати чорну стрілку. Звісно, якщо ви навіть просто ось так нафарбуєтесь, це вже дуже красиво на кожен день. Просто підфарбуєте ваші віки і все, ви королева. Але так як я тут знімаю вам відео, я хочу додати ще чорну стрілочку. Тому я знову беру підводку inglot і буду малювати стрілку. Стрілочка готова. Тепер на нижній повіку я також нанесу ось цей відтінок Happiness, добавлю ось цей відтіночок Self Love.
Ну що, друзі, ось такий макіяж очей у нас з вами вийшов. Я думаю, вийшло дуже ніжненько, на кожен день просто нереально красиво. Ці блискітки виблискують просто нереально. Давайте зараз поза кадром я завершу свій макіяж і повертаюся до вас. Ось такий ніжно-рожевенький макіяж у нас з вами вийшов на щодень. Обов'язково пишіть в коментарях, чи він вам подобається. Ну що, друзі, вечірнє включення. Ось так виглядає мій макіяж увечері. Якщо чесно, то, я думаю, доволі навіть і непоганий результат. Тіні буквально трішечки ось тут скаталися. Але нічого, це можна підправити, вони досі виблискують, вони досі присутні на моєму оці. Мені здається, якби я їх нанесла на якусь базу, там, або від НІКС, або на ще якусь, то тіні протрималися б навіть ще краще, а так це просто ефект на консилері. Я, якщо чесно, здивована і в шоці. Ну що, друзі, ми переходимо з вами до нашого останнього макіяжу. Беремо з вами пухкий пензлик, я буду набирати відтіночок Kindness. Ви подивіться, яка вже вона у мене брудна. Ну, просто свиня. Ну, я не знаю. Боже, я взагалі не відношуся до тих дівчат, які тримають всю свою косметику чистою. У мене все таке грязне. Просто Настя намагається якось виправдати те, що вона свинка. Наношу в складочку. Тепер відтіночок Tenderness я також набираю на той самий пензлик і підтушовую границі ось так. Тепер на плоский пензлик я набираю відтіночок Head і наношу його на нижню повіку. На маленький пензлик бочонок я набираю відтінок Deep і наношу його в зовнішній куточок. Я собі запланувала такий грандіозний тут макіяж, і я надіюсь, що він у мене вийде. Тепер мені потрібно взяти чорну підводку, і тут починається все саме цікаве. Я беру чотири ось таких пензлика. Перший пензлик — це такий скошений для підводки. Другий пензлик ось такий, це також для підводки. Наступний ось такий плоский пензлик для тушовки. І останній пензлик — це у мене ось такий для губ. Набираю я нашу підводку на скошений пензлик для стрілочок і буду промальовувати ось тут ось таку малесеньку лінію. Брати пензлик для губ і починати розтушовувати нашу з вами підводку. І тепер саме важче це промалювати внутрішню стрілочку у кутику. На нашу стрілочку я зараз буду набивати ось цей відтінок Eclipse. Також беру відтінок Head і розтушовую то все. Так, щось ось таке у нас з вами виходить. Я трішки намучилася, але не через те, що це вина палетки, а через те, що просто дуже важкий макіяж, або у мене руки з жопи. Тепер я беру світло-рожевенький олівчик і буду профарбовувати нашу нижню слизову. Креслюю знизу олівчиком нашу внутрішню стрілочку. Також на нижній повіці я малюю чорною підводкою лінію.
Чесно кажучи, я поки не в захваті від макіяжу, він мені, не можу сказати, на сто відсотків подобається, але, як то кажуть, давайте просто довіряти процесу, бо, можливо, в кінці зараз я офігію. З матовими тінями ми ніби закінчили. Тепер я хочу на базу від ен і ікс нанести блистяшки. В два попередніх макіяжі я взагалі нічого такого не наносила. Я думаю, сюди додати або ось цей відтіночок Shining, або ось цей Brilliant. Давайте все-таки наносити відтінок Brilliant. На базі виглядає, звісно, цей відтінок куди краще. Ну що, друзі, ось такий якийсь у нас макіяж з вами вийшов. Давайте я зараз поза кадром, як завжди, закінчу його і повертаюся до вас з фінальним образом. Ну що, друзі, ось такий третій образ у нас з вами вийшов. Якщо чесно, мій самий улюблений, я просто в шоці від кінцевого результату. Ну і тепер давайте переходити до обговорення. Ну що, друзі, ось такі макіяжі у нас вийшли з цією палеточкою від Glambee Love to Love LUXURIATE. Я виглядаю, надіюсь, також якось luxury. Думаю, ця палетка не виглядає настільки luxury, наскільки luxury виглядаю я. Дана палеточка – це не якась інноваційна розробка бренду Glambee, це точний дюб на Huda Beauty. І всі ми про це знаємо. Її нормальна ціна – це десь двісті сімдесят гривень. Я цю палетку купувала за сто п'ятдесят чотири гривні. Були п'ятдесятивідсоткові знижки, і я її, як то кажуть, урвала. Зараз цю палетку дуже важко знайти, тому я думаю, я дійсно її урвала. Давайте спочатку поговоримо про мінуси цієї палетки. Ну, як завжди, матові тіні пилять. Але якщо ви набираєте на пензлик ось так і стряхуєте її, то в принципі воно все буде гарно переноситися на ваші повіки і буде легко тушуватися. Сяючі відтінки гарно виблискують, але в них також є мінус. Якщо ви їх будете наносити тільки на консилер, вони можуть у вас скататися. Тому їх краще все-таки наносити на якусь базу. Можете спробувати нанести на кремові тіні. Я думаю, також вони будуть триматися доволі класно. Наступний мінус цієї палетки, що з часом тіні можуть трішки втрачати свою пігментацію. Тобто сяючі відтінки, коли ви їх наносите через там три години, вони вже не будуть такими сяючими. Але я думаю, цій палетці можна це пробачити. Ну і найбільше мене розчарував відтінок, ось цей Love Stone, ось це таке відтінок желе. Якщо чесно, ніякий, він типу така прикрашалочка ось тут. Я його спробувала використати як базу, і тіні на ньому просто скаталися неймовірно.
Тому цей відтінок краще взагалі не чіпати. Як хайлайтер ви його теж не зможете використати, бо у нього є ось така коричнева база. Тому якщо ви будете ось так ось відвертатися, у вас будуть плями. Ось цей відтінок – це єдиний провал в цій палеці, всі інші з ними можна працювати. Тепер поговоримо про її плюси. І перший плюс – це, звісно ж, її ціна. За сто п'ятдесят чотири гривні, да я думаю, навіть і за двісті п'ятдесят це скарб. Це дуже класні, круті тіні, якими можна працювати. Ці коричневі відтінки дуже гарно тушувалися, я ніде ними не поставила собі плям. Тіні пігментовані, з пігментацією у мене, в принципі, не було проблем. Оцей коричневий теж дуже гарно тушувався, що я думала, він буде не такий хороший, як він тут є. Мені дуже сподобалися матові відтінки, мені сподобалися і сяючі відтінки. Якщо ви будете сяючі наносити на базу, вони взагалі будуть триматися дуже круто. Я, якщо чесно, цією палеткою дуже задоволена. Я залюбки буду її використовувати на щодень в якихось інших своїх відео. Тому, звісно, я вам можу рекомендувати цю палетку, бо вона дійсно вартує своїх грошей. Я знаю, що її дуже важко зараз купити, її постійно немає в наявності, але якщо ви зайдете одного дня в Єву і її побачите, і вам потрібна класна палетка на щодень, то обов'язково її беріть. Ну що, друзі, ось такий огляд на ось цю палеточку від Glambee у нас вийшов. Пишіть в коментарях, як вам ця палеточка. Якщо ви її власниця, то обов'язково напишіть відгук, чи вона вам сподобалася чи ні. Якщо ні, то обов'язково напишіть, чому вона вам не сподобалася. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!